Понад півтора десятка атак, четверо загиблих та дев'ятеро поранених. Найважчим днем цього тижня для району стало друге липня. Від пережитих атак люди оговтуються і досі. Що згадують про той день? Про це на початку випуску. Замість сорока шести гривень за куб буде сто двадцять п'ять. Жителі Марганця обурені новим тарифом на воду. Кажуть, не мають грошей, аби сплачувати золоті рахунки. Як виживатимуть? Про це наш репортаж. Скасувати графіки відключень для Нікопольщини. З таким проханням до Кабміну звернувся очільник Дніпропетровської облради. Чи це можливо? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Понад півтора десятка атак, четверо загиблих та дев'ятеро поранених. Найважчим днем цього тижня для району стало друге липня. Окупанти обстрілювали Покровську, Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Дісталося і райцентру. Місцеві і досі оговтуються, що розповідають про той день та як живуть під постійним ворожим прицілом, розповіли нашій знімальній групі. Момент потужного удару по Нікополю зафільмували міські камери спостереження. В епіцентрі вибуху опинилися дві жінки, вони загинули на місці. Ще дев'ятеро людей поранені, за їхнє життя зараз борються медики. Однією з ворожих цілей став Нікопольський коледж. Його співробітники дотепер прибирають друзки скла та уламки, якими всіяна будівля. Діляться, удар був раптовим, не встигли навіть спуститися до укриття.
Не вспіли чуть-чуть, ну, осталися живі усі, слава Богу.
У коледжі потрощені зо двадцять вікон, побитий дах та центральний вхід. Проте співробітники запевняють, усе понівечене незабаром відновлять та продовжать роботу.
Працюємо далі, надалі. Це таке життя на, на даний час, нічого ти не зробиш. Позитивно всі йдуть на працю.
Неподалік навчального закладу крамниця Едуарда. Магазин теж потрапив під обстріл. Майно, ділиться власник, майже не постраждало.
Сотрудник мне набрал около часу дня и сказал, что у него травма, в него прилетело, ну, осколками стекла, у него рука и легкая контузия.
Вкотре дісталося і приватному сектору. Це одна з найбільш обстрілюваних вулиць міста. Влучання тут мало не щодня. Нині на вулиці живуть тільки дві родини.
За двадцять хвилин чотири снаряди і три дрона. Буквально за двадцять хвилин. Один тут рядом, один трошки далі.
А снаряди що?
Практично кожного дня усуває наслідки ворожих атак пан Анатолій. Цього разу, каже, в будинку побило вікна, а подекуди зірвало дах.
А бак воно двісті п'ятдесят літрів з нержавейки з водою кинуло вітіля туди. Во. Нас не було вдома. Якщо б ми були вдома,
Всі вікна та двері у будинку закриті О С Б листами. Вставляти нове скло, ділиться чоловік, зараз немає сенсу.
це кошмар. І це ж ми вже живемо і не знаємо, чи проснемося, чи ні.
Загалом після удару в Нікополі були пошкоджені шість приватних будинків та кілька багатоповерхівок. Люди поступово ліквідовують наслідки та відновлюють понівечене. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Росіяни не лише щодня атакують цивільних у містах та селах. Зараз під обстрілом ще і аграрії, які вийшли на жнива, повідомляє очільник Р В А Євген Євтушенко. За його словами, мішенню стає техніка, що працює у полі. Окупанти гатять Еф Пі ві-дронами, літачками «Камікадзе» та з артилерії. Певного алгоритму атак немає, небезпека зберігається протягом усього світлого дня. Однак найбільше цілять з шостої до сімнадцятої години. Фермерів закликають бути обережними під час збору врожаю. Замість сорока шести гривень за куб тепер сто двадцять п'ять. Жителі Марганця обурені новим тарифом на воду. Кажуть, не мають грошей, аби сплачувати ці золоті рахунки. До того ж нарікають на якість питної у крані. Що на це відповідають у водоканалі та як планують виживати містяни – у нашому репортажі.
Звиняйте, у мене дві вісімсот пенсія, чотири тридцять два світ, вісімдесят вода. А як далі?
Люди пожилі, ну у нас місто дійсно пенсіонерів.
Марганчани обурені через нову ціну на воду. Бідкаються, вона тепер буде золотою, бо замість сорока шести гривень за куб вартуватиме сто двадцять п'ять.
А немає людей, що оплатить. Немає. Люди, багато, багато людей залишилися без роботи. Пенсіонери живуть, інваліди, багатодітні сім'ї. Що оплатить?
Та й якість цієї золотої води викликає багато питань, говорять місцеві.
Так вроді, а як поставиш каструлю, ржавчина є.
Вода з крану, кажуть, непридатна навіть для прання, тож у квартирах змушені тримати чималий запас бутильованої.
У нас сім'я з двох чоловік, і ми той, на кухні, у нас тут сорок літрів чи п'ятдесят, ну, і у комнаті літрів сто. Ну, сто, сто двадцять, ну це так.
По питну місцеві вимушено ходять до свердловин. Навіть тепер, коли у Марганці відновили централізоване водопостачання, до джерел вишукуються великі черги.
Та зараз два рази ходив, утром вечором. п'ятсот метрів.
І на п'ятий етаж витягнути.
А ось пані Світлана живе далеко від свердловини, тож ходити по воду кілька разів на день можливості немає. До того ж, каже, фізично не може підняти важкі бутилі до квартири на четвертому поверсі.
Ой, мені люди носять, мені молодіж наша.
Жінка запрошує до своєї квартири і показує якість водопровідної.
Так, колір. Зараз нічого. Це, знаєте, після ночі чорна. Чорна, не то, що коричнева, чорна. По-перше, вона не милиться. Вона ж, ну як вам сказати, я ось навіть у мене тут мило.
Сплачувати за новим тарифом, бідкається жінка, буде важко, бо з доходів має лише пенсію. Вона ледь перевищує дві тисячі гривень.
Тут більше, ніж півтори тисячі тільки йде на ліки. А що ж субсидію? Ну, двісті гривень дадуть, ну сто вісімдесят. Що вони спасають, якщо літом оце я одна три куба води, то це мені виходить чотириста гривень тільки на воду.
Тож у хаті тримає чималі запаси питної, які використовує дуже економно.
Оці баклажки, от, то це виходить, ну, баклажка на, це якщо дуже втуго, то на день. Ось о вода стоїть, ось о вода стоїть, там за ліжком стоїть. Ось о, бачите. От. А тут, тут у мене запас. Оце у мене ось о вода ярусами стоїть. А тепер ще оце буде сто двадцять п'ять гривень, так у мене хоч якийсь запас буду потрошку від селя додавати, бо
У міськводоканалі обіцяють, незабаром якість води покращиться. Нещодавно фахівці декілька днів промивали труби. Щодо тарифу запевняють, він обґрунтований.
На сьогодні собівартість, вона навіть трошки вища, ніж тариф. Запорна арматура, запасні частини, там матеріали, болти, ну все приблизно в десять разів виросло.
Тим часом на надвисокий тариф звернув увагу очільник Дніпро ОВА. В ситуації пообіцяв розібратися та вжити заходів, аби ціна на воду не била по кишенях марганчан. Утім, чи стане питна дешевшою та коли – питання відкрите. А ось золоті рахунки мешканцям Марганця надійдуть вже за місяць. Катерина Нічик та Євген Шпак про Нікополь.
Та ціна у Марганці виявилася не найвищою. У Покрові вода тепер вартує понад сто тридцять гривень за куб. Тариф підскочив більш ніж у три рази та став рекордом України. Нова вартість викликала шквал гніву, обурення та навіть розпачу серед місцевих. У Покровському ж водоканалі таке підвищення називають обґрунтованим. Кажуть, сплачені кошти підуть на ремонт та заміну зношених мереж. Надвисокі тарифи на водопостачання у Марганецькій та Покровській громадах обговорили у Дніпро ОВА. Щоб розібратися в ситуації, на нараду запросили очільників міст. Ті кажуть, така висока ціна на воду в першу чергу через закладені у тариф витрати на ремонти, очистку та амортизацію мереж. Водночас керівники громад обіцяють знайти спосіб заощадити та переглянути розцінки, аби вони не били по кишенях людей. А що ви думаєте про таку золоту ціну на воду? Це вимушена міра чи все ж таки необґрунтоване збільшення тарифу? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтеся на одинадцятий, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Нові графіки відключень світла тепер діють і у Нікополі. Про це повідомляють енергетики. Як і в решті громад, є три зони. У білій електрика є, у сірій немає, а у світло-сірій можливе знеструмлення. Фахівці кажуть, такий розподіл дозволить стабілізувати енергосистему. Нові графіки на сайті ДТЕК або у чат-ботах компанії. Скасувати графіки відключень для Нікопольщини. З таким проханням до Кабміну звернувся очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. За його словами, через відсутність електрики у прифронтових громадах страждають також зв'язок та система оповіщення про ворожі обстріли. Тож закликає не застосовувати погодинні відключення у Нікополі та районі. Натомість Покровську та Томаківську громади чекають планові відключення. Енергетики попереджають про профілактичні роботи. Їх проводитимуть з четвертого по сьоме червня. З восьмої до дев'ятнадцятої години світла не буде у Томаківці та селах Преображенка, Баркове, Зелений Гай, Кислочувате, Тарасівка, Краснопіль та Високе. Також без електрики залишиться село Покровське. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.